А ми продовжимо в ефірі каналу Equalympic говорити про здобутки, про перемоги наших дефлімпійців на змаганнях з кульової стрільби в німецькому Ганновері, які відбувалися, ще раз підкреслюю, серед спортсменів і олімпійців, і дефлімпійців. І що мене тут найбільше дивує, це навіть не їхні перемоги, тому що до них ми, власне, вже звикли, а це те, з яким завзяттям вони підтримують одне одного, ну і, відверто кажучи, їм самотужки доводилось подекуди готуватися і в фінансовому плані, і також в тренувальному. Деякі вправи в них навіть не було змоги відпрацювати на своїй рідній базі, тому їм довелося їхати і вже там в змагальному процесі, в змагальних умовах виступати і приносити перемогу Україні. Тож як відбувалася підготовка, як виступали наші дефлімпійці, стрільці, просто зараз в сюжеті каналу Equalympic.
Українська дефлімпійська збірна зі стрільби кульової вже повернулась до щоденного тренувального процесу в Києві. Три медалі – не рекорд змагальних здобутків. Нагадаємо, що саме стрільці подарували нам два українських подіуми на Дефлімпійських іграх в Бразилії. Такі результати під час війни надихнули країну. І заради такого ж результату стрільці готові працювати далі.
В цьому році стоїть чемпіонат Європи, але він відкритий, тобто відкритий це значить ще не, ну, не знаю місце, де і що буде проходити. І буде він взагалі чи ні. В наступному році, в двадцять четвертому, ось підходили організатори німці, що начебто повинен чемпіонат світу відбутися. Ну, дуже важко, вони все-таки готуються самі вдома. Хотілося б, щоб більше збору було, щоб якісь проводити контрольні якісь прикидки, щоб вони готувалися разом, тобто в, ну, як, ну, в колективі, скажімо так. Все-таки, коли вони вдома самі, це, ну, не дуже сприяє.
Змін в команді за останній рік не відбулося. Тож у тому ж складі українці планують готуватися до наступних стартів.
Ну, моя особиста оцінка, я хочу сказати, що я незадоволений. Тому що завжди є куди рости і треба намагатися старатися більше. Побажаю не падати духом. Хочу сказати, що Україна одна з небагатьох країн, де дуже сильно розвинений спорт. І будь-яка людина, яка має якісь порушення слуху, зору або якась травма, вони можуть почати тренуватися і розвиватися.
Результати непогані в них відносно до, як кажуть, результатів з спортсменів з порушенням слуху, тобто вони конкурентно спроможні, як кажуть.
Бажаємо успіхів команді і слідкуємо за новинами дефлімпійського та паралімпійського спорту разом. Все буде Україна!
Ось таким чином наші спортсмени-дефлімпійці і підіймалися на п'єдестал престижного турніру в німецькому Ганновері, але знову ж таки ці миттєвості ще приємніше і ще більш змістовно буде згадати з головною тренеркою національної дефлімпійської збірної України з кульової стрільби Аллою Томченко. Пані Алло, вітаю вас в нашому ефірі. Ну, по-перше, дякую за ваші виступи, за ваше служіння Україні, нашому спорту і державі. І одразу ж е, хочеться попросити розповісти про турнір в Ганновері, тому що дуже цікавий, унікальний випадок, коли виступають і дефлімпійці разом зі спортсменами олімпійського стилю. Головне, що це дуже корисно для них самих і перемоги ще й вдається здобувати.
Доброго дня всім. Так, дефлімпійці, спортсмени-дефлімпійці цього разу здобули три нагороди, одну золоту, дві бронзові. А також потрапляли до фіналів в багатьох вправах і приймали участь у фіналах там, де стріляли олімп... чемпіони та призери Олімпійських ігор, ну, серед здорових. Тобто спортсмени показали дуже високі результати. Також установили рекорди, два рекорди України. Це Афонченко Інна і Ликова Віолета. От.
Ну, великі, великі молодці, як завжди. Пані Алло, мені здається, що востаннє в нашому ефірі ви були під час тріумфальної дефлімпіади Кашіас до Сул в Бразилії. Ось що змінилося з тих часів? Чи вдалося збірній, зрештою, знаєте, відійти фізично, морально від того виступу, від тих перемог, ну і десь там, знаєте, не розслаблятися після чудової е, програми, чудових результатів всіх дефлімпійців, але і зрештою вже налаштовуватись і на майбутні старти змагання?
Е, так, в, <laughs> вони вже відпочили і знову готуються до нових е, змагань. Е, готуємося, повинно в цьому році е, у нас бути чемпіонат Європи, але він ще під питанням, як кажуть, open, відкритий, тобто ще невідомо. Ну, ми готуємося. От в Ганновері змагання – це начебто як підготовка до чемпіонату Європи. Також прийшов збір у нас в Києві був в лютому місяці, ми готувалися.
Повинен був чемпіонат України пройти, але в зв'язку з війною в Україні і важким фінансуванням поки що відмінили чемпіонат України. От. І також чемпіонат міжнародний, цей турнір, що в Ганновері, нас профінансувала Федерація, спорт... Федерація глухих України. От. Допомогла, і спортсмени змогли виїхати на, ці, на цей міжнародний турнір.
Так, пані Алло, щиро дякую вам, звісно, за підтримку і за налаштування нашої збірної. Як щодо формування складу, ось наскільки вже, можливо, змінився навіть склад в порівнянні з більш ніж так роком тому у бразильському Кашіас-ду-Сул на Дефлімпіаді, чи є вже нові виконавці, чи наші досвідчені лідери продовжують вести збірну також до перемоги?
Поки що наші досвідчені продовжують вести нашу збірну, тому що багато спортсменів виїхало за кордон, тренуються там, хоча троє спортсменів, що знаходяться за кордоном, в них є можливість, вони приїжджають на змагання і приймають участь, і приймають участь у зборах в Києві, і, тобто приймають <laughs> участь.
<laughs>
Так що, і поки що склад національної збірної не міняється. Добавилась одна дівчинка у нас, Оленич Софія. Вона зараз показала п'ятий результат і попала в фінал в Ганновері. Тобто ми будемо її розглядати подалі в збірній команді України.
А взагалі, як часто вдається зараз в ці непрості часи виїжджати також на змагання, тому що ось в Ганновері це чудовий так приклад поєднання дефлімпійців і олімпійців, спортсменів, можливо, ще якісь подібні турніри були або ж будуть найближчим часом, в тому числі в рамках підготовки до чемпіонату Європи.
Ну, планувалися, але зараз, я ж кажу, не на часі, тобто дуже важко з фінансуванням, і поки що дають фінансування тим, у кого, ну, от міжнародні тур, не турніри, а чемпіонат Європи і світу. А так як у нас поки що він під питанням, тобто нам обмежили фінансування трішечки, тому не знаю, плануємо, якщо утвердять, тоді сказали, що будуть ще до, будуть збори більше і, можливо, виїзди. У нас чемпіонат Європи планується кінець листопада, початок грудня, а якраз там перед чемпіонатом Європи у нас стоїть два турніри – Угорщина і Польща. І ми сподіваємося, що там якраз так іде один за одним турнір і переходить в чемпіонат Європи, якщо він відбудеться.
Тобто дуже така гарна підготовка йде, ну, буде.
Будемо, Будемо сподіватися так, що все вийде, що відбудеться чемпіонат Європи. Ми знаємо, що і Дефлімпійські ігри було перенесено через землетрус в Туреччині, і багато є факторів, і головний фактор, звісно, для української збірної – це повномасштабна війна, і складно взагалі жити і морально готуватися під час великої агресії Російської Федерації.
Так.
Що вже говорити про тренування і навіть про ті ж виїзди, все це дуже складно. От, пані Алло, як головний тренер збірної, розкажіть, будь ласка, як вам вдається так і утримувати і моральний дух команди, чи в такі часи навіть не треба налаштовувати їх, ну і в тому числі, звісно, ось, знаєте, балансувати між тим, що подекуди урізається фінансування, десь е, взагалі неможливо повноцінно тренуватися, виїжджати на змагання, але ви це робите і ще й продовжуєте перемагати.
Е, Ну, спілкуємося з тренерами, в- даємо, як кажуть, домашні завдання. А також зараз спортсмени е, е, приймають ще участь у нас е, в чемпіонатах України здорових. І зараз от буде чемпіонат дві тисячі третій молодший, там е, спортсмени будуть приймати участь наші. Тобто ще в чемпіонатах України здорових ми стараємося приймати участь, щоб була практика і досвід.
Ну, ви великі молодці, справді, тому що цей досвід, він є великим. Як вдається поєднувати ще таке, знаєте, суто побутове, побутове практичне питання, ось тренування на тлі, знову ж таки, і повітряної тривоги, ті умови, в яких всі і українці, і кияни, і, ну, взагалі в усіх частинках нашої країни проживають люди.
Ну як, як і всі, як, якщо тривога, то е, кладемо зброю, спускаємося в бомбосховище, очікуємо, поки закінчиться тривога, і знов продовжуємо тренуватися. Так що.
Ви великі молодці, тому, пані Алло, ще раз хочу подякувати вам і побажати, звісно, і наснаги, нам всім миру і перемоги, ну і ще більших результатів на Дефлімпійських іграх, на чемпіонатах світу і Європи. Я впевнений, що обов'язково це вдасться. Алла Томченко, головний тренер національної збірної України з кульової стрільби, дефлімпійської нашої збірної, була цієї миті в ефірі каналу Equalympic. І справді важливо, знаєте, згадувати про наших олімпійців, про наших дефлімпійців, які ведуть велику, в тому числі, боротьбу, так, не тільки на спортивному напрямку, але й на інформаційному фронті. Вони тренуються в непрості часи, вони виїжджають за кордон і розповідають про все те, що відбувається в Україні, про те, як героїчно наші захисники та захисниці наближають перемогу, про те, які жахи, які злочини проти людяності, які е, воєнні злочини здійснює Російська Федерація, і що цю державу-терориста треба не просто зупинити, а зробити так, щоб подібне зло в Європі, в світі в двадцять першому столітті не могло повторюватися знову. Задля цього працюємо і ми. Канал Equalympic, я Ігор Мартиненко. Дякуємо вам за увагу. Просимо, підтримуйте Збройні Сили України, просимо, будьте з нашим каналом, і ми обов'язково скоро зустрінемось і обов'язково наблизимо той час, коли всі ми разом скажемо, що перемога України настала. Тому, друзі, на все добре. Вам бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо перемагай!